Доброго дня, друзі! Всіх рад бачити себе на каналі. Сьогодні хочу зробити трішки, як би мовити, нестандартне відео. Так склалося, що прийшлось мені самостійно варити, пробувати дно до тачки для того, щоб вивозити навоз, так як я більш займаюся свиньми. І певним чином, давно вже, ну як от сказати, щоб я прям повністю опанував мистецтво сварщика, ну це дуже громко. Але якісь ази, якісь мінімальні навички вже в принципі є, і вирішив самостійно зварити дно для тачки. Тому що е, всі ці дно, які, ну, от купляю оцинковані, вони і рік фактично не виходжують. Приходиться кожного, та навіть, я ж кажу, менше року не вистачає. Тому було прийнято рішення зварити все ж таки самостійно, з метала вибрали ми двоєчку. Є у мене давно, як то кажуть, і я вважаю, в кожного, хто живе в селі, повинна бути. Починаючи від газонокосілки, від е, бензокоси, мотокоси, закінчуючи зварювальним апаратом, ручною циркуляркою, болгаркою і тому іншими, <clears throat> іншими інструментами. Тому що ми живемо в селі, нам потрібно щось жити, як то кажуть, щось робити і за рахунок чогось виживати. Е, і як завжди, коли ти живеш в сільській місцевості, тебе постійно щось ламається, тебе постійно щось десь відпадає, тебе, ну, ну тому що це так. В місті, якщо ти живеш, ти взяв там на п'ятнадцять років, зробив ремонт і забув. Тут же ж так не проходить. Тому сьогоднішнє відео хочу присвятити такій темі, як інвекторний апарат для зварювання, і покажу, ну як, ну примітивний, я думаю, це примітивний легкий спосіб, як, як зварити дві частини. Покажу на, при, на прикладі, е, на прикладі мого дна для тачки. Ну, я думаю, комусь буде та й цікаво. Тому дивимося відео. Так, друзі, і що ми маємо? Є у мене такий ось інвекторний апарат. Купили ми його, ну, дуже давно вже, бачите. Свого часу, дивіться, він коштував дві тисячі триста двадцять гривень, ще й, можливо, шістдесят копійок. Незрозуміло чому, бо тут якийсь такий незрозумілий. В принципі, дивіться, сварочний ток двадцять двісті А, електроди від одна і шість до чотири. Ну, тут я такого більше нічого і не можу поняти. Вага два тисячі сімсот. Був до нього ще йшов такий ремінець, але колись при певних обставинах все це діло обірвалося, впало, трохи побилося. За цей весь час, ну це вже, ну, сварки ці, ну, років, ну, до десяти це точно вже.
Е, За цей весь час раз я її відвозив на перемотку. Там мені щось поробили, в принципі, нормально варить. Да, не так сказати, я, я так дивився колись відео, як в інших е, варять інвекторні апарати, але в принципі мені вистачає. Для того, щоб варити і не нахвачуватися зайчиків, є в мене така ось маска хамелеон. В принципі, прикольна штучка, нормальна. Краще ще варить, коли ви варите, щоб використовувати перчатки. Ну, я цього ніколи не роблю. Постійно руки там, то там припечеш, то ще щось. Ну, то таке діло. Дивіться, в принципі, фактично я використовую виключно електроди отакі, моноліт, тройка. В принципі, оце тут метал двойка, достат, ну, достатньо її вистачає. Все це діло зварюється непогано, я б скажу. Тому зараз зафіксую телефон і попробую показати вам свій метод, як я варю. Варю я таким чином, що, як би мовити, відривом. Тобто приклали, відірвали, приклали, відірвали. Ще його, я так, наскільки я вже зрозумів, називають точка в точку чи якось так. Попробую, покажу вам, ну, а там що вийде з цього. Також перед тим, як приступити до зварювання, хочу вам показати, що я ще сам робив. Робив я отакі кріплення під трубу, тому що на даний момент вони дуже актуальні. Газ дорогий, дровами топлять усі. Я думаю, буде вам цікаво. Видержує гарно трубу. Труба, самі бачите, височенька. І все це гарно фіксується на анкера до стіни. От таким чином. Також воно швидко все розбирається. Все це робиться з, як сказати, з підручних засобів. От так. А тепер дивимося, як я варю. Так, ну, з Богом, будемо пробувати, що у нас з цього вийде.
Так, друзі, після того, як ви ці дві, як то кажуть, частини проварили, беремо, обстукуємо шлак і, в принципі, бачите, більш-менш нормально виходить. Я думаю, як для людини, яка це все це діло робить, ну як, не, не на професійній основі і з метою возити навоз, я думаю, піде.
І що я ще хочу додати? Кому цікава тематика розведення свиней, їх утримання, починаючи від е, опоросу до закінчуючи їхнім забоєм, тобто під, е, від народження до забою, переходьте на мій канал, дивіться відео. Я думаю, дане відео також буде вам корисне. Всім всього найкращого.